Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо битися проти зомбаків на арені, і у нас буде помічник. Помічник на цій арені, який дуже-дуже сильний і, якщо чесно, дуже потворний, огидний і так далі. Можеш, Міка, спробувати вгадати, хто це в нас сьогодні буде? Є в тебе якісь думки?
Хтось дуже потворний та огидний?
Ну, типу, так, він не дуже приємний на зовнішній вигляд, якщо так можна сказати це. Так, це сюди, це сюди.
А так-то він добрий?
Ні. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Він не добрий. <laughs>
Кого ти тут привів?
Минулого разу ми від нього тікали, <laughs> якщо що. А ще...
Це той, хто жере літаки?
Так, це він! Пожирач літаків або заражене небо.
І що? Ти йому тут наобіцяв, що тут будуть літаки, та він може тут похавати, чи що?
Ні, він буде сьогодні жерти зомбаків. І в цьому мене заперечив вчений.
Так.
Ось так.
Угу.
Він зміг його переналаштувати, щоб він їв тільки зомбаків. І все. І ось так. Ми тепер зможемо заплатити гроші за нього і отримати його в помічники. Ось такі сьогодні будуть справи.
Отакое.
Так. Я думаю, що у нас все вийде, що ми зможемо без якихось там проблем взяти і пройти цю арену, пережити всі 5 швидкостей зомбаків і подивитися в кінці на салюти. Ось так.
Добре.
Я думаю, що все вийде. А ти як думаєш, вийде чи не вийде?
Та 100% вийде.
Вийде? Ну тоді повинно все вийти. Зараз, друзі, завершимо тут збирати ресурси, бо, як ви пам'ятаєте, у нас є 3 хвилинки лише на те, щоб якось тут ресурсів назбирати, зробити якийсь перший захист, і потім в нас вже будуть йти зомбаки. Вімкнеться перша швидкість і почнуться перші проблеми. Так, я йду вимінювати все це діло. Вітаю. Зараз швидесенько все поміняємо. Так, трішечки заліза, трішечки редстоуну, золото і лазурит. Все, 622 гривні вийшло, нічого собі. Так, скільки мені треба? 5 золотих пластин коштує оцей наш сьогоднішній гість. Так, сюди, сюди, зараз ми його купимо.
Слухай, може не будемо його купляти?
В мене є 4 пластини. Якщо притягнеш ще одну, можеш купити бур. На. Так, я беру цього заражене небо, цього пожирача літаків, і швидко тягну його.
Добре.
О, в нас тут же шипи є! Нічого собі!
Та це погана думка.
Тут же зомбак! Так, поїхали, виставляємо його. Ого!
Як його звуть ще раз?
Ну, пожирач літаків, або заражене небо, або... Ой, нічого собі. Ти це чула?
Він що, відгукується на своє ім'я?
Пожирач літаків.
Пожирач? Ого, реально.
Він, знаєш, як котик мурличе.
Нічого собі котик.
Все, він твій.
Що це за котик?
Це твій питомець.
Ні, це твій пет. Мені нікуди його. Він не поміститься в мене в будинку. Слухай, все.
Значить, новий збудуєш.
Давай іди в шахту і працюй. Нам потрібно дуже багато грошей, Міка. Чим швидше ти їх назбираєш, тим краще все це діло буде.
Стрибай.
Так, де тут що? Тут є пігулки, зараз я візьму пігулки. І сюди стрибну, щоб це все діло забрати. Сюди, сюди, сюди. Забираємо ресурси. Тут багато вугілля і у цих випаровувань, тому треба бути наготові. Щоб, якщо що.
А, слухай, кинь мені також ці пігулки.
На, це тобі. Лови. Все, вон вони позаду валяються. Ось там.
Дякую.
Так, зараз я назбираю трішечки. О, я чую, як цей пожирач.
Давай я тобі також скину, завжди.
Та я тут, що кричиш? Я позаду.
Вийшов вже чи що?
Та я тут, кажу, позаду тебе.
А, де?
Ага.
А, о.
Отут я. <laughs> Давай, скидавай мені все сюди.
Тримай.
Я цей. Зараз, напевно, ще куплю пожирачів літаків. Їх можна купити, до речі, всього 3 штуки. Так, сюди.
А чого так? Ну, добре.
Сподіваюсь, нам вистачить їх.
Мені одного забагато, якщо чесно.
Забагато? Ну тоді всіх трьох забереш після відео до себе додому, і вони будуть жити в тебе.
Так я кажу, мені і один забагато.
Мурликати тобі. Та нормально, нормально. Я думаю, що він тобі там поміститься в тебе в будиночку. Так, сюди.
Ні, не поміститься.
Що? Чому не поміститься?
Бо я переїхала вже давним-давно.
Ну так, я думаю, що ти в гірший будинок не поїдеш, правильно, ніж в тебе був. Тому поміститься. Хе-хе.
А я там собі маленький поки що збудувала.
Ага, що ти від маски вигадуєш, Міка?
Слухай, він дуже страшний, і в нього паща, і в мене стільки літаків нема.
І що? І що тепер? Ну будеш йому 2 рази на день купляти літак, і він буде їсти, і все.
Літаків нема. Ти його вже там всього-сього.
Так, пігулки кладу назад, мені вже більше не потрібно, зараз будемо все вимінювати. У нас є дуже багато, так, нормально. Непогана така сума зараз буде. Міняємо все це діло сюди, сюди. Поки там пожирач літаків відбувається, в нас є час все це діло виміняти на купу грошей. Так. Супер швидко міняємо цей редстоун. І тепер сюди закладаємо, міняємо золото, тепер це сюди, це сюди, ось так, ось так і ось так. Все, ми виміняли абсолютно всі наші ресурси, друзі. Тепер можемо купити ще. До речі, тут в мене якісь сходи є, це треба сюди відновити, так скажемо. Можна купити тепер ще два оцих приятеля. Так, це сюди, один. І другий, супер. Можна ще купити трішечки ось таких штук. І одразу взяти собі дещо цікаве. Наприклад, ось це. І ще отак зробити. Ага. Міка, у нас вже є цілих 3 пожирачі літаків.
Потім в нас є, знаєш що?
А що?
Дефабрикатор в нас є. І зараз будемо...
В нас або в тебе?
Ну, в мене в лапках в нас. Вот.
Угу.
<laughs> Або навпаки, в нас в лапках в мене.
Цікаво.
Зараз ще я буду будувати бункер. Бункер повинен бути міцний. Потрібна драбина.
На тобі на бункер.
Ва-ва-ва-ва-ва, це що таке? Куди? Его, ну тільки ж все виміняв.
Це тобі.
Ва, зараз знову все це діло поміняємо. Так, ми це сюди, це сюди, це сюди, ось так розкладаємо. Далі міняємо оце, міняємо ще золото, міняємо смарагди, діаманти, редстоун міняємо, вугілля ще в нас тут є. Так, це сюди, сюди, сюди. І що ще? Ага, лазурит, бачу. Лазурит ще залишився. Все, я все поміняв. Отже, що, у нас є блоки, у нас є це діло, двері. Двері можна ще купити. Так, нам потрібно буде 4 штуки. 4 штуки і що ще? Що ще, що ще? Та напевно нічого. Давайте дивитися, що тут у нас роблять наші пожирачі літаків. Просто знищують всіх зомбаків якоюсь своєю цією заразою. Бачите, в нього прямо з рота летить вона. Ой-ой-ой. Хотіла б бути на місці зомбака, Міка?
Ні.
Ні, а чого?
А ти б хотів?
Ну, якщо чесно, то ні, не хотів. <laughs>
Він ще думає.
Ну, а що? Треба ж інтригу нагнати якусь. Так, це сюди, це сюди, сюди і от сюди. Тепер ми отак відбудовуємося у цей бік. Дуже-дуже добре.
Слухайте, а що, Бакі всі гроші собі забрав?
Ну так, я нічого там не залишав. Оп, можу тобі дати, якщо треба.
Так, давай.
На, біжи сюди. Зараз я тобі скину. Так, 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 так. На, все, в мене більш нічого нема.
Угу, дякую.
Так, всі гроші віддав. Тепер це сюди, це сюди. Робимо отак. О, нормально. Ось сюди. Все, перший бункер готовий. Він повністю захищений і в ньому можна знищити багато зомбаків. Так, тепер сюди. Сюди, сюди, сюди. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Зараз зробимо другий, щоб Міка також могла заховатися в ньому і сидіти.
Ну так, а то Бакі мене не пустить до себе.
Чого я не пущу тебе до себе? Пущу.
Ну, ти сам сказав, що мені інший потрібно будувати.
<laughs> Ну, типу, а що? Нам одного буде замало, якщо чесно, бо він маленький, він не дуже великий. Так, це сюди. Сюди, оп. Так, тут поставив, тут поставив, все, нормально. Майже закінчив з оцим бункером. Тут лишається зламати тільки оцей блок, бо він зайвий в нас тут.
Капець, там стільки зомбаків лізе, а пройти вони не можуть. <laughs> Просто чудово, я вважаю. Так, сюди, сюди, сюди.
Я навіть не знаю, хто тут хотів проходити.
І сюди. Опа! Все, диви! Тут просто, просто суцільний ад для зомбаків. Так, знищуємо їх усіх, знищуємо, знищуємо, знищуємо. Стріляємо, стріляємо, ось так. Нормально, нормально. Я думаю, що поки що жодних проблем нема. Ні в зомбаків, ні, власне, в нас. Обережно, Міка! Ти що?
Що там?
Та тебе ледь не прибило дефабрикатором.
Так обережніше, дивись, куди стріляєш.
Так ти йдеш і все, а я тут від зомбаків захищаюся взагалі-то.
Я оборону тут зроблю.
Капець. Нічого собі. Їх дуже-дуже багато там. Ще якийсь товстий зомбак з'явився. Ой-ой-ой. Ану, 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 давай, давай, давай. Зараз випробуємо дефабрикатор. Хоча я вже і так знаю, що дефабрикатор — це суперська зброя, з якої можна знищити буквально будь-яку потвору. Навіть якщо в неї мільйон здоров'я. Слухай, нічого собі ти тут сітку нагородила. І що, думаєш, що хтось зможе сюди пролізти?
А що, не подобається?
Я думаю, що ніхто не зможе сюди дістатися.
Ну, навіть якщо ніхто не пролізе, це на всяк випадок.
Оп. Так, я в бункері сиджу, відстрілююсь. В мене набойчики. Так, набої треба сюди взяти. О, можу купити. А, я ж тобі всі гроші віддав. Ну, тоді нічого не куплю. <laughs> Я хотів...
Давай тобі дам щось.
Давай, 10 золотих пластин, будь ласочка. Є в тебе?
10?
10 золотих пластин, так. Давай, давай.
На так.
О, супер. Все, цього вистачить, цього вистачить. Дякую.
Будь ласка.
Дякую, дуже-дуже дякую. Так, сюди вистрибуємо. Йдемо, міняємо. Отак, бац, бац, бац. Сюди, сюди і от сюди. Все чудово. Все просто чудово. Так, беру ще один дефабрикатор. І можу взяти собі ще пластин купити. 36 в мене вийшло. Ну, майже вистачає.
Так, піду і собі щось куплю.
Так, сюди. І от сюди. Я купив собі обладунки, але без шолома, бо на нього не вистачило. Так, не вистачило. Так, цілих 4 пластини. Ну нічого, я думаю, що він зайвий. Він зайвий, бо я нікого до себе не підпущу. Ану, ану, давайте. В два дефабрикатори у вас взагалі нема шансів, зомбачки. Так, чудово, чудово, просто все чудово. Слухай, оці пожирачі літаків, вони досить сильні, якщо чесно.
Ну, реально.
Прям реально сильні. Я не думав, що так буде. Ану, ану, ану. Можливо, хтось подумав, що вони здатні тільки літаки жерти. Я от, наприклад, так подумав. Але, <laughs> як ми бачимо, зомбаків вони жруть, знищують також дуже-дуже чудово. Ой, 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 все, добігався. Ні-ні-ні-ні-ні.
Який капець. Я помер у колючому дроті, який ти поставила.
Все, я готова.
Ого, нічого собі.
Ну, буває.
Міка з турелькою знову, чи як?
Це не турелька.
<laughs> А що це таке?
Це мініганчик.
Мініганчик? Нічого собі. Ну я бачу. Ого! Нормально воно стріляє, чуєш?
А що, все закінчилось? Я тільки не прийшла.
Не знаю. Та ні, там хтось іде. А... Вон там вони, нічого собі! Не закінчилося, чуєш? Так, треба брати цей дефабрикатор.
Надурити нас хотіли, от такої.
І стріляємо туди. Стріляємо, стріляємо, стріляємо з дефабрикатора. Капець який. Що відбувається? Ого! Нічого собі, як вони синхронно летять. Що це таке? Це що, якесь, я не знаю, мистецтво у плюванні кислотою, чи що це таке? Я в шоці.
Напевно.
Так, ну нормально, нормально. Взагалі без жодних проблем можемо впоратися з усіма оцими... Так, головне у колючий дріт не впасти знову. З усіма оцими зомбаками. До речі, там з'являється якийсь чорний зомбак велетенський. Зараз він може з'явиться знову. Я його вже декілька разів побачив. Ану. Дивимося уважно. Дивимося, дивимося. Поки що. Слухай, твої оці кулі, вони рикошетять, здається, в мене. О, ось він! Оцей, чорний велетенський зомбак.
А як так?
Це ж з рослин проти зомбі, нічого собі. Ти бачила його?
Ні, не бачила ще.
Ну, він там був. Отже, що, це з рослин проти зомбі. І, типу, я такого навіть там не бачив.
Та я не можу стріляти.
Не можеш більше стріляти?
У мене набої закінчились.
<laughs> Тут твої кулі з рикошетами літають досі. <laughs> Капець просто якийсь. Так, я б зараз дістав свої два дефабрикатори і знищив всіх, хто сюди підходить за допомогою них. Набойчиків в мене вистачає ще, вони дуже-дуже повільно витрачаються. Так, ану, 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 ану. Стріляємо, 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 стріляємо і стріляємо і стріляємо. Капець, зомбаків там просто 100 тонн лізе якихось там. Я не знаю.
Агась.
Вони там просто цілою стіною лізуть. Що це таке? Ціла стіна з зомбаків. Нормально, нормально. О, ще цей з'явився. Зараз ми позбудемося тебе. Давай, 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 давай. Нічого собі. Нічого собі. Так, Міка, ти де там? Ти стоїш тут чи ні? Так, ти стоїш.
Так, я тут.
Спостерігаєш чи що? А ну, сюди, сюди.
Ну, у мене набої закінчились.
Ну і правильно. Можеш вже більше не стріляти. Я думаю, що в нас все вийде і так. <laughs> Вони повільно вилазять. Вони сповільнилися, до речі. Вони були набагато швидшими на початку, але тепер вони нічого такого <laughs> не зроблять нам вже, напевно.
О, це непогано.
Бо зрозуміли, що пожирачі літаків, вони... Ого, нічого собі! Ти бачила це?
Ні.
Ого, там стільки їх попадало.
Напевно, там щось в них, знаєш, як типу лужа якась збирається.
Велетенська сила.
Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Я в шоці просто. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Давайте, пожирачі літаків. Будемо їх підбадрювати, щоб вони там пошвидше з ними розбиралися, з цими зомбаками. Я в шоці. Це дуже-дуже величезна купа зомбаків сьогодні у нас тут. Я, до речі, я не знаю, чи було стільки їх колись на цій арені. Як думаєш, було їх стільки чи ні? А ну на, нічого собі.
То, ну як завжди, ні?
Не знаю. Ну, типу, багатенько, багатенько їх. Прям реально багато. Так, в мене є 6. Можу купити гранати? Я піду за гранатами. Я хочу гранати покидати.
Добре, добре.
Зараз швидесенько гранати. Оп, сюди перестрибуємо. Дайте мені, будь ласка, гранати. Гранати, гранати, гранати. Ось тут гроші. А, мені не вистачає грошей. О, капець. Ну все.
В мене є гроші, зараз я тобі принесу.
А я не можу нічого купити. <laughs> Мені не вистачає. Скільки в тебе? Кидай. Швидше, швидше, швидше.
О, я злитки є.
Давай, давай, давай. Та ну нічого собі, в тебе це все було, ти мовчиш. Так, гранати.
Так я ж тобі тільки що принесла.
Гранати. Сюди, сюди, сюди. Я біжу, біжу, біжу. 16 гранат в мене є. Так, закидаємо туди гранату. Перша, перша. А...
Слухай, а це точно все закінчилося, бо вони знову нас надурити хочуть.
Капець. Ну, так, реально, диви. Все закінчилося. Капець, я поки бігав за гранатами, я не встигнув.
Нарешті!
Добре, тоді можна буде просто так їх повикидувати туди, і це буде типу додаткові салюти. Отак зробимо <laughs> зараз. Ану, ану.
Це прям українські салюти.
О, все туди полетіло. Капець. Ну, краще так не робити таких салютів. Отже, що? Я не знаю, в нас вийшло. За допомогою оцих пожирачів літаків ми змогли здолати усіх зомбаків на цій арені і пережити це все діло.
<laughs> Диви, а на наших наплічниках можна яєчню смажити.
Що? Реально. <laughs> Балончик з газом туди кладеш і все, як сковорідка буде. Отже, що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалося таке відео. Обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал, якщо це так. На цьому все. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?